Сьогодні ми з вами навчимося робити подвійні стрибки або double unders. Це коли ми за один стрибок робимо два оберти шнура. І почнемо ми, як завжди, з вибору ідеальної скакалки для виконання подвійних стрибків. Часто кажуть, що найкраща скакалка для виконання подвійних стрибків – це швидкісна, зі сталевим дротом та підшипниками. Ось така. І я вам скажу, це є чиста правда. Але лише в тому випадку, якщо ви професіонал та готуєтесь до змагань. А не тоді, коли ви вчитеся і дивитеся цей урок. Ну, тобто, якщо у вас виникають труднощі під час виконання подвійних стрибків, або ви просто хочете удосконалити вашу техніку. Проблема усіх швидкісних скакалок зі сталевим дротом полягає в тому, що їх важко контролювати, і вони не сприяють формуванню правильної технічної бази. Тому я рекомендую використовувати п'ятиміліметрову скакалку з полімерним типом шнура, або полівінілхлорид, або поліуретан, оскільки поєднання швидкості та контролю, який дає нам полімерний шнур, полегшить вивчення та виконання подвійних стрибків. Якщо у вас її немає, а є лише бісерна, нічого страшного, бісерну також можна використовувати. Звичайно, на ній важче буде робити подвійні стрибки, але якщо ви зможете зробити принаймні один подвійний стрибок на бісерній скакалці, то коли візьмете в руки полімерну, зробите цілих десять. І, як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою. І це якраз про бісерну скакалку під час виконання подвійних стрибків.